Як програється ця пауза для України? От якщо і зразу питання, люди мені пишуть мільйонами: Діма, буде наступ, якщо тільки дать Росії відпочити, буде зразу наступ.
Буде. Не зразу, але буде на третій рік. Ну, другий, третій рік. Як програється?
На Україну чи кудись далі?
Ні, ми для України тільки що питали.
Для України, да.
Оце в мене карта завжди 2-3 роки. От 2-3 роки і башня. Так? І вісьмірка жезлів. Це знову полетіли оці ракети, ну, то, що летить і горить. І тому чи Україні можна цю паузу, їй не можна цю паузу, але вона їй необхідна для того, щоб стати на ноги. Ну, іншими словами, якби нам взяли і допомогли, да, щоб от на тобі, ну, от як ізвні, да, то тоді ми вичухаємо.
Да. Да. Ну, дивіться, сьогодні, пані Ірина, інформація. Європі треба, щоб війна тривала ще 5 років у нас, щоб вони могли підготуватися. Давайте подивимось, чи правда так? Що Європа чекає, затягує спеціально, щоб вони могли підготуватися.
Чи правда?
Їм треба для цього плюс-мінус 5 років.
Да. 4.
Ну, <chuckles> вони, значить, вони, мабуть, 4, да, бо вони це раніше рішили, а нам тільки сказали.
Ну, показує, що 4 роки.
А тепер дивіться, оця пауза, тобто поки триватиме ця пауза, буде АТО, буде такі постійні, ну, ніхто ж не уйде з фронту, виходить, правильно? Подивіться в карту.
Так, буде АТО. Угу.
А в це, добре, а в це перемир'я входить, що Росія повернула під контроль України якісь території? Тобто, по суті, це ж, ну, по суті, це буде якесь перемир'я ж уже? У нього ж теж мають бути умови якісь.
Буде повернення територій там.
Ми зможемо подивитися зараз, які території, хоч так чи як?
Да, які недавно пішли. Недавно.
Мгм.
Ну, пішли, тимчасово пішли.
Мгм.
Да?
Мгм. Все-таки по цих домовленостях, давайте, будуть підписані якісь домовленості про перемир'я? Чи це просто усна форма буде?
Підписання не бачу. Усна форма.
Ну, пані Ірина, там російським текстам нельзя довіряти, а про усну форму я вже мовчу, ви розумієте, да?
Усна мова. Бачите, я кажу, звідки я взяла усна мова? Вони спілкуються, да?
Да.
Усна мова. Ну так.
Було б знали це. Хорошо.
Тому ми тільки що дивились, пам'ятаєте, хвилин 5 назад я казала, якось так буде, що, ну, вроді би, як да, хорошо, але воно як літало, так і буде летати, тільки це вже не ми.
Да. Да. Да.
Ну, це вже і не ми, і не вони, якось воно саме літати буде, да? Бо по домовленостям ми не маємо, да?
Буде війна, буде щось друге. Давайте так, українські війська стоятимуть в Херсонській області?
Так.
Не, давайте в 25-му році все-таки.
Так, українці, так, добре. Українські війська стоятимуть в Херсонській області в 25-му році.
Да.
Да. Ну там буде якась лінія розмежування, і вони чітко по лінії будуть стояти.
Хорошо. А в Запорізькій області, там, де зараз тимчасово окупована територія, на цій території будуть знаходитися Збройні Сили України?
Теж, да, і теж по лінії розмежування.
Ну, я тоді уточняю, бо я і там, і там так само. Це та лінія розмежування, яка на сьогоднішнє число є?
Щас. То, що на сьогоднішнє, це однозначно. Щас я далі.
Мгм.
Паж виліз, значить, це значить, трохи вона буде зміщена.
Да-да.
Щас подивлюсь, куди. Куди вона буде зміщена? Зміщена на всю територію, ну, допустим, Запорізька, значить, вся Запорізька, да, Херсонська, значить, вся Херсонська. І там буде десь пару кілометрів, і вже будуть стояти інші. Тобто 2 кілометри. Різниця буде 2 кілометри. Ну, 2, ну хай 3, хай 3, да, от 2-3 кілометри.
В цьому да. Під час цього перемир'я будуть там стоять іноземні війська?
Да. Їх буде небагато, але ну так.
<chuckles>
Один, два, три штучно, да?
Ну, не
А вони як будуть, як вам сказати, як надзирательний орган.
Да-да-да. Хай построять вежі, знаєте, такі вишки дерев'яні, як козаки палили потім, клоуни.
Да. Да.
Я вас питаю так: оце перемир'я, боже, не дай, я чесно кажу, люди таке пишуть про це перемир'я, дуже бояться люди перемир'я цього, дуже. Українцям варто боятися цього перемир'я? Тобто перемир'я — це завжди до гіршого, чи це ж, може, час, трамплін переробити щось, перестроїть, подружитися з кимось?
Так, чи варто боятись цього перемир'я? Якщо ми кажемо на тепер, то не варто.
Да.
Якщо ми кажемо на взагалі, ну от як от в глобальному питанні, да, і сенсі, то тоді варто, бо буде знову повторення.
Да, глобально. Мгм. Мгм.
Да?
Да.
Тобто, якщо мова йде про, ну, місяць, два, три, щоб хоч трошечки там ресурси якісь підтягнути, то не варто.
Да.
А якщо кажемо взагалі на 3 роки, да, то буде повторення, і воно буде набагато більше, гірше.
Мгм. Да.
Я просто дивилась це на другому розкладі своєму.
Мгм.
Ну, на іншому, на Ленормані дивилась, там просто. Тобто, то, що ми бачили і чули, починаючи з 22-го року, це квіточки.
Тобто, по великому рахунку, і так, щоб нам було хорошо, нам просто треба звідкилясь допомога тоді, коли нам треба.
Мгм. Хорошо. Добре, пані Ірино, Україна використає це перемир'я для налагодження нових союзів, об'єднань, формувань, окріплення себе. Тобто вона реально, тому що на сьогодні я просто не вірю, що цей процес можна зупинити. Україна ж реально кріпне, ми ж це читаємо, бачимо.
Так, чи використає, да, Україна використає, так, тут однозначно вона використає.
Да.
Ось нові союзи, да, тут, да.
Мгм.
Ну, сидіть сидьма не буде, вона буде використовувати.
Так. Хорошо, Європі вигодно, щоб Україна окріпла за це перемир'я?
Да.
Ну, тобто реально, тому що фон дер Ляєн сказала, нам треба з України зробити хоч якогось там дракона, здається, вона сказала, якогось сильного дракона, який буде не по зубах ворогу. Що Україна має стати цим ворогом. Господи.
Питання, яке було, чи Україна, що ви, я просто карти виложила, мені тепер прив'язати.
Європа, чи Європа зацікавлена, щоб ми стали сильними? Тобто, ні?
Ні. Ні. Ні, Європі це не треба. Європі треба, щоб ми були щитом. То, що вони кажуть, щоб ми стали сильними, це вони кажуть, щоб, ну як вам сказати, поки ти становишся сильним, я захищена.
Да.
Да? Чим ти більше сильний, а тим все одно я захищена.
Мгм.
Тобто вони не переслідують інтереси, щоб Україна стала сильна.
Да.
Вони переслідують інтереси виростити оцей бар'єр між собою та ворогом. Да?
Да.
І цей бар'єр у вигляді живого щита.
Вони заговорили про східний щит. Я вас запитую, Україна буде щитом Європи надалі?
Щас. Якщо ми кажемо про далеке майбутнє, то ні. А якщо ми кажемо про ближнє, да. Ближнє, да.
Ближче.
3 роки.
А, хорошо, а потім що на дальнє? Чого ми не стали дальше?
А не щит, не щит, ні, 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 ні. А от, там, ну, я тут не, тут далі 3 років я можу подивитися тільки на дані.
А там що?
Да?
Ага, я понял. Да.
От, а тут подробно я можу подивитися.
Да-да-да-да-да. Тобто,
Тобто, що далі з Україною, да, що вона не щит, да?
да, чому через 3 роки ми вже не будемо щитом їхнім?
Бо ми будемо сильні.
Ага, о. Тобто, да,
Диявол, диявол, ми будемо сильні, понімаєте? І диявол, і жертва, ми будемо сильні і самі зможемо кому хоч по зубам дати.
да.
Ну, може, не кому хоч, це я так сказала, щоб для розуміння, да?
Мгм. Я понял.
Ну, оця комбінація, це значить, не нами будуть керувати, а ми скажемо своє слово. Тут ми будемо вже в змозі його сказати.
Оці перші 3 роки, що нам тільки що в розкладі була, Європа допоможе нам окріпнуть? Даже не ми окріпші зараз більш-менш, стати сильнішими.
Ну от ви сказали, окріпнуть, окріпнуть, ні.
Да.
А тут не про окріпнуть, тут про нати протримайтесь, бо нам треба протриматися.
Ну, я так, ну да, я якби так Да.
Понятно, да?
То давайте так, Україна зможе за ці 3 роки наростить силу військову?
Зможе. Зможе, але вона вже це робить.
Ну да, я розумію це.
Угу.
І зараз, дивіться, пані Ірино, ми дивилися з вами, що Україна має йти сама по собі, і якось я завжди переживаю про це, бо чомусь так історично тільки Україна сама по собі, вона лягає під Росію. Ну, чомусь такі історичні факти у нас були. А зараз ми бачимо, НАТО нет, ЄС нет, те нет, ті відвертаються. Оці 3 роки наступних після цього наступлення перемир'я, виходить, що Україна буде вести свій шлях сама по собі? Сама кріпнуть, сама строїть, що це буде?
Да, вона буде потихеньку, потихеньку йти сама своїм шляхом. Да.
Мгм.
Дев'ятка жезлів – це потихеньку, крок за кроком.
Гроші будуть вкладатися після перемир'я в Україну?
Да. Ті країни, які пообіцяли брати під патронат, да.
Мгм. Тобто росіяни, навіть якщо ми окріпнемо, через 3 роки все одно нападають, да? Правильно я зрозумів?
Да. Да. Все одно. Хитрий хід. Це через хитрий хід. Можемо подивитися, як.
Давайте подивимося. Я просто прям, ну, думаю, ну, якщо ми окріпнемо, то толку нападать. Вони вже ж получили, ну, війна скільки триває. Чи вона не закінчиться, виходить?
Щас. Це як домовитись з Керманичем, тобто Керманич це, ну, мається на увазі президентом, да?
Да.
Тут є, чи, що таке ми розглядаємо хитрий хід? Як це так через хитрий хід?
Да-да-да.
Да? Це домовитись з Керманичем, щоб він здав країну. Здав країну, мається на увазі, повернув її в інший шлях. І якщо не вдасться домовити, якщо не вдасться, да, домовити, тоді буде оце воєнне вторгнення.
Да. Тобто виходить, це вторгнення, то виходить тому, що вони не зможуть внутрішні распрі нас розламати і знов те саме зроблять, да?
Да.
Типу знову нападуть.
Да. Да.
Тобто виходить, що навіть оці наступні 3 роки, ну плюс-мінус умовних, буде, Росія буде постійно хотіти нас розбурхати, розсварить, а їм це не, давайте подивимося, їм це не вдасться, правильно я зрозумів?
Щас, не вдасться Україні. Давайте так, чи вдасться Україні? Давайте я зберу, бо тут півколоди вже.
Так.
Так, чи вдасться Росії так, розсварить нас зсередини, Україну за 3 роки?
Так.
Не вдасться. Нема. Ой, ой, щас. Не вдасться, оця карта була перевернута вроді. Можете подивитися, відмотати, вона була перевернута.
Мгм.
Не вдасться, але будуть домовлятися, оце домовлятися, і знаєте, через що? Через отут мальчик з дівчинкою, це такі теплі відносини, тобто через не нові відносини, а старі відносини.
Мгм. Старі, сімейні, добрі, да, кум, брат, сват.
Тобто або сімейні, або дуже теплі такі, які були раніше, або ну, от щось таке, що це карта ще ностальгії зараз.
Мгм.
А пам'ятаєш, ми колись там, ото, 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 там, та, да?
Да-да.
От через оце будуть заходити, через оці от такі от зв'язки.
Ностальгія, да?
Угу.
Помиритися, ностальгія, да, правильно я розумію?
Да.
Ну, дивіться, ми з вами робили розклад. Я їх, ну, прошу глядачів дивитися, бо я періодично буду їх повторювати.
Угу.
Ми казали, що території повернуться, але від того періоду, як повернулися, Луганщина і Донеччина повертаються протягом 2 років.
Угу.
То я вас питаю, за це перемир'я Луганщина і Донеччина повернуться в склад України чи ні? Чи оцей напад і буде боротьба за Луганщину і Донеччину?
Повернуться. Дивіться, диявол – це коли з'єднання частин. Да?
Да.
А жертва, тобто жертва – це, ну, давайте будемо чесними, Луганщина і Донеччина – це як розмінна монета.
Да.
Да? Ну, в плані, той кричить наше, ми кажемо, це наше по Конституції, той кричить наше, бо я свою Конституцію придумав, сам собі режисер, да? І виходить, що а люди там як, ну, як в тисках, да?
Да. Ну, да, <unintelligible>
От, і, ну, тут питання не про то, тут питання, чи повернеться впродовж, да.
Да.
І десятка мечів – це як буде включно вкладено в договір, навіть усно.
Ага. Я понял.
Навіть усно. Угу.
А нащо ж тоді нападать? Чи буде оце нападіння Росії через 3 роки умовних як боротьба за ці області, чи ні?
Так, питання, на що тоді нападать?
Да.
Нападіння – це коли не підете на наші умови.
Да.
Тобто це як устрашаючий момент нападіння. А боротьба за ці області, чи буде боротьба за ці області?
Мгм. Військова.
Ну, я не бачу боротьби. Тут буде домовленість. Тут розмова.
Ну, тобто, ви даже бачите, як не крути, влада зміниться в Росії, але все одно вона буде хотіти воювати Україну і мати Україну у себе під ногами, правильно? Типу, щоб мати великий вплив. Тобто люба влада, яка б не була, вона все одно хотітиме поработити Україну.
Ну, ну, принаймні на те, що ми можемо подивитися, да?
Да.
Я ж не можу на 30 років подивитися, да?
Да-да-да.
<laughs> От.
<laughs>
Тут питання, чи буде Росія, може таке питання, понімаєте?
Ну, вона буде, а в якому статусі? Чи поміняється формат Росії, от формат країни?
Давайте.
Ми так дивились, коли з вами поміняється.
Я би сказала, не поміняється слово, а переобується, да?
Мгм.
Переобується вынужденно. Ну, можна сказати, поміняється теж сюди можна сказати.
Мгм.
Бо тут карта винужденості, тобто вынужденно переобується, да?
Да.
І, ну, по великому рахунку можна сказати, слово поміняється, да? Ну тут не то, що вона там осознала, зрозуміла, там іще щось, тут карта винужденості.
Да.
Угу.
Пані Ірина, все-таки, обстріли, от військові дії припинуться? От якщо ми говорили, буде АТО, військові дії припиняться чи ні?
Припиниться, да?
Ну, яке воно припиниться? Там все одно будуть стояти військові.
Щас. Я ж кажу, я не бачу повної зупинки. Ну, немає тут його, бачите?
Мгм.
Немає. Тут є, що вони йдуть, тут є, що стріляти не можна.
Мгм.
Але я не бачу, що вони припиняють. Так.
То що, така інтенсивність боїв і буде обстрілів, як зараз є?
Чесно.
Та ми зійдемо з ума вже.
Ні, воно не буде таке. Ні. Це буде зовсім не таке.
Мгм.
А тут карта це не тривалий час, це чіткий час, але від А до Я. Тобто певний час воно буде вже набагато тихіше.
Мгм.
Бо король, не король, а п'ятірка мечів перевернута.
Мгм. Да.
Війна, оце війна, а оце немає війни. Але з оціми картами в комбінації це війна стихла, війна зм'якла, ну от отак можна сказати.
Мгм. Ну да.
Да?
Тобто можуть обстріли бути на межі розмежування, правильно я вас розумію?
Щас.
Чи по всій Україні?
На межі розмежування. На межі.
Мгм.
А ну, зараз по всій Україні будуть. Цілі плану не буде, але може просто туди потрапити.
Угу. Може бути, Боже, Господи, Боже, поможи. Ну, все-таки Америка підімне на нашу економіку, нашу під себе.
Підімне, ну не всю.
Мгм. Угу.
Десь відсотків 25 максимум.
Ну, тоді це, навірно, про газ і нафту. Спитайте, газотранспортну систему, ну, давайте, покажіть, да.
Щас.
Не всю, да?
Не всюди.
А вони ну, тобто вони будуть володіти нашою газотранспортною системою, ну, от те, що переправляє газ, нафту.
Америка. Це не володіння, це як часткове. Це як частковий в мене фраза йде пайщик, але який може керувати.
Мгм.
Тобто, зрозуміло, так?
Ну, то
Направлять може, керувати. Отак, просто.
ну, просто управлять може. Ну, він давайте, і туди вони спустять російську нафту і газ, да? І скажуть, що це не російська нафта і газ, а американська. Бо американці ж володіють трубою.
Щас. Да. Це буде тільки, ну, під іншим соусом, як то кажуть.
Да. Для України це вигідно, що Америка от буде 25% в нашій економіці? Для розвитку, для людей. От як це буде?
Вигідно. Вигідно, бо буде більше робочих місць у людей. Ось приймання
Ми можемо сказати, що Україна буде, да, що це буде робочі місця, буде більше, ну, коротше, буде де жити. Ми можемо, що от це перемир'я дасть Україні от стать на ноги, от що Україна реально стане на ноги і буде розуміти, що вона сама за себе, і це її, ну, її шлях.
Саме перемир'я ні. Важливо, що Україна буде робити в це перемир'я. От я спитала за перемир'я, мені кажуть, ні, навіть не думай. Тобто перемир'я, само собою, нічого не дасть.
Мгм.
Да? Дадуть дії. Тобто, що ми будемо робити? Сидіти сидьма і думати, як хорошо, да?
Да.
Або ми будемо старатися щось робити, може виготовляти зброю, може ще якось готуватись, може. Тут питання в тому, що ми будемо робити. Саме перемир'я, воно не дає.
Ну,
Воно просто, може, дає тихіші дні, да?
да.
Але що ми будемо робити, це вже від нас залежить.
Останнє питання. Україна буде робити достатньо, щоб окріпнути? Українська влада, Україна, люди, всі, от, спонсори, партнери.
Буде. Буде, бо, як то кажуть, коли обпікся на молоці, йдуть на воду.
Угу.
А ми обпіклись, ми знаємо, що це таке, да? Не понаслишки.
Пам'ять коротка у людей, пані Ірина, я вам скажу, не забувайте про це.
Ну, Дімочка, я ж подивилась на 3 роки, я ж не подивилась на 30.
Ну да. Ні, я розумію. Я реально, ну, любесенькі, що таке АТО, як ви пишете? АТО – це коли якась частина залишається в окупації, це ж теж буде, от буде поміняється фронт, і воно вже буде по-інакшому. Тобто, умовно, то есть там буде, поміняється лінія фронту, і поміняється, і там будуть війська по-новому стояти, все буде розміщуватись. Тому будемо вірити в краще, принаймні, чомусь, пані Ірина, хочеться, давайте скажемо, це вже закінчується, давай так, оце перемир'я почнеться вже скоро. Коли, як правильно, чи коли воно почнеться, це перемир'я?
Угу, чесно.
Ну, на початку ефіру ми говорили, що Путіну дадуть сказати, що це перемога, йому треба зараз це.
Чи воно буде скоро, ви питаєте? Воно буде скоро. Щас я скажу, як скоро. Ну, тут скоро, це королева мечів, це значить, вже є дата.
Угу. А, типу визначились, да.
Да? А як скоро? Коли один сезон закінчується, починається другий. Ну, наприклад, травень закінчується, далі починається червень, да? Тобто весна закінчується, починається літо.
Да, любесенькі, наступний раз ми будемо робити з пані Іриною розклад з травня почти до кінця року, побачимо, що там робиться на кожен місяць. Я вірю тільки в краще, любесенькі. Давайте будемо вірити, що не будемо вірити в пропаганду якусь, яка нас розділяє, а віримо і будемо знати, що ми сильні, незалежні, обпеклися на молоці, будемо дуть на воду. Це теж непогано було для нас всіх.
Так.
Пані Іриночка, дякую за прекрасніший ефір.
Так.
Любесенькі, може, це був перший пані Ірини ефір, прямий ефір для вас всіх. І ваші трошки читали, люди вас пишуть, що вас дуже люблять, чекали вашу зустріч.
Да?
Я сьогодні мало вам читав їхніх коментарів, але дуже багато, дуже багато питань.
Да.
Кажуть, що ви така красива жінка, ну, як завжди. Але, любесенькі, я думаю, що ми для вас трошки розклали ситуацію, яка зараз є.
Дякую.
Будемо надіятися, що вона завжди на користь нам всім і Україні. Пані Ірина, дякую за прекрасніший ефір вам.
Будь ласка, звертайтеся.
Так. <laughs> Підпишіться на мій канал, на канал пані Ірини, будь ласка, Таро Прогноз ТВ. Отут все в описі є. І ставте лайк, донатьте на Збройні Сили, будь ласка, підтримуйте нас. Дякую, пані Іриночка, пока.
Пока.